Житомирського державного, студентка Житомирського державного.
У такому складі студентська молодь Житомирської області зібралася уперше.
Загалом про положення, яке Артем Панчук,
Кожен прийшов зі своїм баченням роботи новоспеченої ради.
Я приїхала сюди для того, щоб вирішити певні проблеми, які стосуються наших навчальних закладів. Ну, на мою думку, такі засідання потрібні для студентів, тому що виникають певні питання, певні проблеми, певні навіть завдання, які потрібно вирішувати.
Допомогти молоді вирішувати актуальні питання взялися представники обласної влади.
Юлія, Дар'я Шишук, Христина Латецька, Житомир.
Пообіцяли не лише ділитися досвідом, а спільно виробляти дієву програму дій студентської ради.
Ми вас вітаємо на засіданні. І мета нашої ради – це, безперечно, вирішувати ваші проблеми, наші проблеми, залучати більше широке коло до активного громадського життя, коло студентів.
Студентами і представниками обласної ради, які направлені на...
Щоправда, законотвореннями студенти не займатимуться. Усі запропоновані ними кроки носитимуть рекомендаційний характер.
Ірина Тюрменко,
Хочу сказати вам, що студентська рада Житомирської області є консультативно-дорадчим органом. Що це значить? Це значить те, що Рада має право приймати рішення, але вони носять рекомендаційний характер. І контролюючим органом, що у вас з проблем вирішення і рішень.
Студентська рада віднині збиратиметься не рідше, ніж раз у квартал. У першу чергу обласні очільники радять молоді звернути увагу на конкретні
Юлія.
Тобто я до того, що ви, як правило, брати на себе е, питання там, от, захисту студентських прав в цілому, там, е, сенс є, але е, на виході ефективність вирішення цих питань буде дуже низькою.
проблеми, які так чи інакше є у кожному виші.
А от конкретні якісь практичні питання, скажімо, покращення конкретного якогось стану проживання в гуртожитку тому чи іншому, безумовно, це нормальна і важлива тема. Скажімо, благоустрій територій біля наших навчальних закладів – це дуже цікава тема.